Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж минулої доби російські військові майже дев'яносто разів вгатили по прифронтових містах та селах області з артилерії та застосовуючи Б П Л А. Прийшлися удари по житлових будинках та цивільній інфраструктурі, обійшлося без постраждалих.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили сімнадцять атак противника західніше Новопокровки та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
В тимчасово окупованому Енергодарі росіяни вишукують порожні квартири та приватні будинки для подальшого заселення їх власними громадянами. Проте жителям ця загарбницька тактика вже відома, тож в незаселених сусідських квартирах намагаються включати світло, аби створити ілюзію присутності господарів.
Тут, на відміну від інших міст, сусіди намагаються боротись та рятувати квартиру українців, вводячи в оману комісію колаборантів. Сильні люди, шана таким українцям.
Водночас поблизу Роботиного росіяни підігнали броньовану техніку, проте ненадовго. Наші бійці оперативно ліквідували один з танків, а інший значно потрощився, далі не поїхав.